Знаєте, який сьогодні день? День, коли чоловіки готують вечерю, а жінки уважно спостерігають, як дим йде з кухні і оцінюють рівень кулінарної катастрофи. Але не панікуйте, головне, щоб любов не підгоріла, бо саме сьогодні день, коли можна сказати «я не знаю, що роблю, але виглядаю впевнено». Це є головний секрет щасливого дня. шосте листопада, четвер, ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні світ святкує стільки всього, що навіть Всесвіт попросив відгул. Почнемо з дня орієнтування без компасу. Ідеальний день, щоб просто йти кудись і робити вигляд, що ви точно знаєте маршрут. Якщо заблукаєте, кажіть, що це частина духовної подорожі. Далі, Всесвітній день без паперу, тобто сьогодні ми не друкуємо, не малюємо, не записуємо. Просто стоїмо і повторюємо «я все запам'ятаю». А потім через п'ять хвилин гуглимо, як звали того актора з того фільму, ну де ще був пес. Переходимо до Міжнародного дня проєктного менеджера. Це день, коли люди з діагнозом стрес у таблицях можуть офіційно сказати «Мій дедлайн – це не дата, це стан душі». А ще сьогодні день саксофона. Тож, якщо чуєте ввечері джаз, не шукайте джерело, просто підтанцьовуйте, бо саксофон – це як м'який кардіологічний масаж для душі. І нарешті Міжнародний день стаута, тобто пива темного, як ваші думки після чергової наради. Сьогодні можна офіційно підняти келих і сказати за всі дедлайни, які я не виконав, але гарно пояснив чому. А тепер привітаємо тих, хто сьогодні має повне моральне право не мити посуд. Це Анатолій, Арсен, Василь, Віктор, Гаврило, Герман, Костянтин, Лука, Микита, Микола, Павло, Єфросинія, Клавдія, Ніна і Олександра. Ви сьогодні як саксофон, навіть якщо вас не слухають, вас чують. Про прикмети. Якщо ніч ясна і холодна, чекайте сувору зиму. Це означає, що час діставати теплі шкарпетки і приймати факт, що батарея не людина, вона не гріє, коли її просиш. Якщо вранці туман або роса, буде врожайний рік, особливо врожайний на відмовки типу «це не я, це доля». А сильний вітер сьогодні – це знак, що сьогодні погода міняється, як і настрій після першої кави. Що сьогодні категорично заборонено робити? Сьогодні не можна брати і давати гроші в борг, бо потім ще доведеться пояснювати, чому завтра не настало. Також не купуйте нічого великого, крім хіба великої піци для душевної рівноваги. І ще не вирушайте в далекі подорожі, бо четвер – це день, коли Всесвіт просить посидь вдома, побудь зі мною. А жінкам радять не братися за важку фізичну працю. Тобто, якщо бачите відро, це не виклик, це просто відро. Ну, а тепер гороскоп і про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овни, сьогодні у вас є план, але він існує тільки у вашій голові й у паралельному всесвіті. Тельці, не сперечайтеся з холодильником, він все одно виграє. Близнюки, сьогодні ви будете чарівні, навіть якщо просто мовчите. Раки, перестаньте вгадувати, що думають інші. Вони самі не знають. Леви, якщо світ не аплодує вам, аплодуйте собі гучно, стоячи. Діви, розслабтеся, всесвіт сьогодні без звітів. Терези, не зважуйте нічого, навіть каву, просто налийте. Скорпіони, сьогодні у вас буде дивне відчуття, що все під контролем, не довіряйте йому. Стрільці, влучите у ціль, навіть якщо стріляєте думками. Козероги, сьогодні день, коли ви можете все, крім спокійно сидіти.
Водолії, перестаньте шукати логіку у світі, її давно винесли на перерву. Ну і завершуємо, як завжди, рибами. Сьогодні ви ті, хто створює гармонію навколо, навіть якщо це просто порядок у холодильнику. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про найцікавіше. Знаєте, сьогодні можна влаштувати собі справжній день спокою, без марафонів, дедлайнів і відчуття, що життя – це нескінченний Google календар. Бо якщо є день без паперу, без компасу, з пивом, джазом і людьми, які організовують хаос у таблицях, це знак. Знак, що сьогодні треба просто бути. Уютно, повільно, з чайком, з собою. Ви ж не програма, щоб працювати без сну і апдейту. Тому дозвольте собі сьогодні побути у режимі «нічого не горить», я просто красиво живу, навіть якщо працюєте. Ну і мотиваційна фраза дня для вас: навіть коли здається, що ти заблукав, ти просто на новому маршруті. Ну а я дякую, що ви, як завжди, зустрічаєте цей ранок зі мною. Бережіть себе, тих, кого ви любите, бережіть свій настрій, бо він як Wi-Fi, якщо зникне, все починає глючити. Гарного вам четверга, пам'ятайте, якщо чоловіки сьогодні готують вечерю, це не експеримент, це культурна подія. До завтра, друзі, і хай ваш день буде теплим, навіть якщо кава холодна. Ну а ще не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!